Усім привіт! І це відеоогляд на усю мою колекцію Ever After High, перша частина. Ляльок у мене багато, тому і буде багато частин. Ну що ж, розпочнемо з хлопців. Перший це Хантер Хантсмен. Він син мисливця. У нього є така велика сумка, яка відкривається, і в неї навіть можна щось покласти. Також він має кофту з капюшоном, яка зав'язується. А під кофтою у нього просто така майка з лісом. Далі у мене Дерінг Чармінг. Він син короля Чармінга. У мене в колекції є його сестра, а брата немає. Він йшов в наборі з Розабелою Б'юті. Окремо його не можна було купити. Це з серії Epic Winter. У нього є така корона, яка вічно спадає. Також таке дзеркало. Під кофтинкою у нього така жилеточка. У нього такі білі звичайні кросівки. Ноги в нього не згинаються. І в нього зробили так, ніби в нього є джинси. І закінчу Дерінга Чармінга тим, що в нього є на лівому рукаві позначка Ever After High. Далі Розабела Б'юті.
Донька красуні і чудовиська.
У всіх ляльок серії Epic Winter ось такі колготи. Красиві чоботи. Мені дуже подобається її сукня. Вона яскрава і мені подобаються ось ці прикраси. У неї хутро знизу сукні та на плечах. У неї такі дуже симпатичні окуляри. До речі, ще забула додати, що Розабела Б'юті – це двоюрідна сестра Брайер Б'юті. Я думаю, що продовжимо з неї. Ось така красуня у нас Брайер Б'юті. В неї, як і у Розабели Б'юті, є такі окуляри. Також у неї є така типу гулька на голові, але вона вже трохи розплилась. В неї такий аксесуар, сукня її та колготки в виді шипів з троянди. І такого ж самого типу у неї яскраво рожеві туфлі. Така сумочка, на ній теж є троянда, браслет і перстень. Що ж, залишилось півхвилини на наступну ляльку. Остання лялька на цю частину – це дочка Білосніжки Apple White. В неї сітчаті колготки, такі туфельки, у неї кудрі такі, сумочка, яка теж відкривається. Таке у неї намисто, дуже гарна пишна сукня, такі дуже милі сережки і аксесуар на голову. Ну що ж, більше я не встигну зняти. Побачимось у наступному відео.
Па-па!